Ну що, ми наближаємось до водоспаду Шипіт. Він чотирнадцять метрів в висоту.
Угу.
Дуже гарно. Можемо туди пройти.
Ближче.
Прямо енергетика зашкалює, свіже повітря.
Угу. Ну, дуже гарно.
Неймовірно.
Дуже прикольно, але тут, тут завжди така атмосфера і така прохолода. Тобто, якщо на вулиці там, там ми вийдемо, буде плюс тридцять п'ять тридцять сім, то тут таке, якби температура законсервувалася, і вона така завжди тут є. Мені, ну, але він якийсь величний, правда?
Да.
О. Опа! Тому, е, дивіться, хто ще не був на Шипоті, я вам кажу, я кожного найду і кажу, маєте приїхати сюди, кайфанути близькими, рідними, сім'єю, відпочити і насолодитися, збагатитися цією всією прекрасною природою, яка нам дарована. А не, сидите собі на диванах, ніч не робите.